Мене звати Ашіс Рай, мені п'ять років. Я вчусь в першому класі. Я люблю вивчати англійську мову.
Ашіс Рай живе зі своєю родиною в Удаяпурі, гірському районі Непалу. Щодня він прокидається рано, щоб допомагати мамі та підготуватися до школи.
Удаяпур розташований посеред пагорбів. Всього тут налічується дванадцять церков, деякі з них знаходяться на вершині пагорба на відстані близько двадцяти кілометрів, а деякі з них на цьому боці. Певні церкви розташовані неподалік у долинах.
Кілька років тому єдиною можливістю, завдяки якій діти з адвентистських сімей у цій місцевості могли здобути освіту, було пройти велику відстань шляхом до державної школи. На щастя, керівники церкви змогли орендувати приміщення для школи неподалік.
Ця школа знаходиться в Лілені. Тут працюють двоє педагогів, які навчають тринадцятеро дітей.
Основною причиною відкриття школи в цьому місці став той факт, що тут розміщені близько тридцяти-сорока будинків адвентистських родин, але їхні діти не можуть здобути середню освіту англійською мовою, тому що такі школи знаходяться дуже далеко звідси. Один з інтернатів розташований на відстані п'яти кілометрів від цього місця. Є ще одна школа, яка знаходиться приблизно за двадцять п'ять кілометрів. Якщо ми віддамо дітей до інших шкіл на навчання, то вони матимуть заняття навіть у суботу.
Хоча потребу у школі було нарешті задовільнено, приміщення все ж потребують значної модернізації.
По-перше, це не наша будівля, ми її лише орендуємо, але ні належних класів, ні майданчика не маємо. Крім того, діти не можуть нормально гратися, оскільки тут не вистачає місця, тому нам потрібна своя школа.
Незалежно від ситуації, вчителі роблять усе можливе, щоб дати дітям адвентистську освіту.
Ми починаємо день з молитви і християнських пісень, а також навчаємо дітей Біблії, і їм це дуже подобається.
Раніше тут не було християнської школи. До цього часу діти здобували хорошу освіту, але з моменту створення цієї школи-інтернату якість навчання значно покращилася. Вчителі також добре навчають дітей, і ми раді, що тепер у нас є християнська школа.
Мене звуть Будда Рай. Я живу в Нареті. Мені чотири роки. Школа називається Adventist English School. Я люблю читати Біблію. Я люблю співати християнські пісні.
Школа є одним зі служінь, які можуть торкнутися молодих поколінь і допомогти їм дізнатися більше про Ісуса. Наявність кращих умов допоможе усім адвентистам у цій місцевості дати християнську освіту своїм дітям.
Було б чудово, якби ми мали власну будівлю на дитячий майданчик. Ми могли б побудувати гуртожиток для розміщення та надання адвентистської освіти учням із дванадцяти церков, а також із сусіднього регіону.
Не всі родини в цій громаді можуть віддати своїх дітей на навчання до адвентистської школи через відсутність достатніх умов. Будь ласка, моліться за адвентистську англійську школу в Непалі. Ваші пожертвування тринадцятої суботи цього кварталу допоможуть побудувати для школи нові та кращі приміщення, щоб більше учнів могли отримати хорошу адвентистську освіту.